Створити цікавий та оригінальний твір важко, зробити гідне продовження ще складніше. А як щодо ремейку? Наскільки складна задача переосмислити оригінал так, щоби донести головні ідеї твору, але у відповідній сьогоденню упаковці? Пау, усім привіт! Ви на каналі Водограй, моє ім'я Єгор, а це новий випуск рубрики Я пограв у, і сьогодні я пограв у Resident Evil три Remake. Флешбек. Говорячи про серію фільмів «Оселя зла», ми часто забуваємо, що це в першу чергу екранізація комп'ютерної гри. І будемо чесними, стільки фільмів по всесвіту однієї конкретної гри, здається, не робив ніхто. Звісно, з самою грою трохи пов'язані перші два фільми, та все ж кількісну складову треба також відзначити. Фільми з Мілою Йовович закінчилися декілька років тому.
Hello, darkness, my old friend.
Нещодавно вийшла досить спірна «Ласкаво просимо в Raccoon City», а Netflix теж не забарився зі своїм опусом. Для людини, зануреної в світ гри, більш-менш придатною для перегляду лишається лише аніме-серія, з, до речі, цікавою відсилкою до України. Маякніть, хто впізнав цю локацію. Самі ж ці аніме продукт, відверто кажучи, різної якості, але котрий розуміє себе в першу чергу як контент для фанів гри, а не просто zombie movie. Та до чого я веду? Екранізація – це в першу чергу спроба переосмислити вже готовий такий твір, як комп'ютерна гра. Треба в іншій формі мистецтва передати ключові події, героїв, антураж та драму. На жаль, вдається це лише одиницям. Але що трапляється, коли переосмислити треба гру? Вловити те, за що гра в серці фанів, та дати тому самому твору заявити про себе для нової аудиторії. Подивимось, як Capcom впоралася із цим викликом, переосмислюючи власний твір. Сюжет. Події гри стартують з того, що якусь труну пакують для доставки гвинтокрилом. Головна героїня Джилл Валентайн прокидається у своїй квартирі і перетворюється на zombie. Кінець.
Now the world don't move to the beat of just one drum.
Джил вдруге прокидається, де ми знаходимо інформацію про її розслідування стосовно корпорації Umbrella та всього, що трапилось в Resident Evil один. До неї без запрошення вривається двометровий монстр з сміттєвим пакетом на голові. сорокакілограмова Джил з легкістю переживає такий удар, і вона вилітає в коридор. Як ми дізнаємось пізніше, монстр, котрий переслідує Джил, це nemesis, відправлений знищити всіх виживших членів загону Старс, котрі були свідками подій в особняку Спенсера. Окремо хотів зупинитися на кількості разів, коли nemesis таки міг вбити Джил. Продовжуємо. Нас зустрічає Бред Вікерс, один із членів загону Старс, котрий каже, що за ним полює монстр, тому надовго до нього не прив'язуємося. Джил продовжує уникати кривоносого залицяльника, а потім її рятує найманець Карлос Олів'єра, служби протидії біологічній небезпеці Амбрелла, ю бі ес сі. Карлос пояснює, що він і його група вцілілих найманців ю бі ес сі, а саме Михайло Віктор, Тиріо Патрік і Ніколай Гінофав, налагодили поїзди метро, щоб евакуйовувати цивільних з міста. Джил допомагає їм відновити живлення метро та відправляється на поїзді з Ніколаєм і Михайлом, а Карлос і Тіріо залишаються, щоб знайти доктора Натаніеля Барда, вченого з Амбрелла, який, можливо, розробив вакцину проти Т-вірусу. Михайло не довіряє людині з ім'ям Ніколай та висловлює свої підозри щодо того, як їхній взвод потрапив у засідку zombie. Nemesis атакує поїзд.
Після цього свиня зраджує та блокує Джил і Михайла. Михайло жертвує собою, підірвавши вибухівку. Тим часом Карлос дістається до поліцейського управління, і ми можемо побачити, хто саме поранить офіцера Марвіна Брана, копа, відомого нам по другому Резиденту. Карлос і Тірел дізнаються, що вчений знайшов притулок у сусідній лікарні. Потім з Карлосом зв'язується Джил, яка вижила в аварії, поки її переслідував мутуючий nemesis. Їй вдається втекти від nemesis, але вона втратила свідомість після того, як монстр заразив її Т-вірус. Через півдня Карлос знаходить Джил, бо найкращий спосіб вижити в зомбі-апокаліпсисі – це просто валятись на вулиці, і відвозить її до лікарні, знаходячи Барта, котрий вирішив скіпнути гру до фіналу. Поряд буде відеозапис вченого, який показує, що Амбрела знищує вакцини та будь-які докази в зв'язку компанії з Т-вірусом. Карлос вештається лікарні і таки дістає вакцину та вводить її Джил. Тірел дивиться телевізор. В місті не хочуть сіяти паніку, тому по центральному Т Б повідомляють, що Racoon City буде знищено ядерним вибухом. Карлос відправляється в лабораторію під лікарню, щоб знайти більше вакцин, а Тірел намагається зв'язатися з ким завгодно, щоб запобігти ракетному удару. Джил прокидається першого жовтня і переслідує Карлоса в лабораторію. Тоді Тірел повідомляє їй, що уряд США не запускатиме ракети, якщо вони зможуть отримати вакцину з лабораторії протягом кількох годин. Хоча nemesis незабаром після цього вбиває Тірела, Джил вдається синтезувати вакцину. Вона також дізнається, що Ніколай найнятий невідомим підрядником, щоб саботувати спроби Амбрели приховати свою участь під час збору бойових даних про біологічну зброю компанії, включаючи nemesis. Відбувається чергова стичка між Джил і Ніколаєм, після чого той забирає вакцину і лишає Джил на новий сезон Реслманії разом з nemesis. Побігавши ще, Джил ліквідує nemesis за допомогою Рейлгана, а потім зустрічається з Ніколаєм на вертолітному майданчику. Карлос прикидається сплячим, щоб потім ефектно увірватись в битву. Ніколай знищує вакцину, визнаючи, що доля міста неважлива, поки йому платять за саботаж Амбрели. Карлос втручається та стримує Ніколая, спонукаючи Джил зробити новий отвір в організмі негідника. Джил тікає з міста з Карлосом на вертольоті, залишаючи Ніколая насолоджуватись світанком. Місто знищено. Джил обіцяє зупинити Амбрелу за будь-яку ціну. Паралельно в той самий час десь дають схожу обіцянку Леон і Клер. У сцені після титрів ми бачимо, як хтось схожий на Джил забирає зі столу зіпсовану ампулу із-під вакцини. Враження. Цю гру оцінюватимемо сьогодні і як ремейк, і як окрему частину серії, якщо можна так висловитись. Сюжетно все більш-менш непогано. Хороша zombie-історія, яка гармонійно вплітається в всесвіт оселі зла. Є крута героїня, є хороші хлопці, є погані хлопці, є кремезний монстр, все по канонам серії. Візуально ж гра виглядає соковито. Після ремейку другого Резиденту розробники підтягнули графіку, зробили більш плавну анімацію та явно попрацювали з освітленням. Сам Raccoon City досить яскравий і живий, якщо це можна сказати про місто, наповнене zombie. Локації круто пропрацьовані, а приємним бонусом була можливість повернення в магазин зброї Кендо і поліцейський відділок Raccoon City.
Дяка, ненадовго. Грав в неї одразу по закінченню другої частини серії, і відчувається вона як повноцінне продовження. Та це враження хибне. Підловлює схоже лого, головне меню, інвентар та й початковий ігровий процес, але після декількох хвилин розумієш, де гра просідає. По-перше, зброя. За gameplay в десять годин в Resident Evil два я бігав переважно з ножем, пістолетом та дробовиком. Джил же заряджається декількома видами зброї з перших хвилин гри. Браку набоїв, як в другій частині, на жаль, я також не відчував. Із цих вихідних ми отримуємо наступну проблему – атмосфера. Особисто для мене вона почала здавати в першу чергу через зброю. Той липкий жах та безвихідь, чим запам'яталась для мене друга частина, банально не відчуваєш, коли у тебе в інвентарі купа зброї та патронів. Zombie у нас на просторих, засвітлених неоном вулицях, і ти сприймаєш їх як мішені, а не загрозу. Скажу легше, zombie в другому резиденті мене буквально лякало. Тут же ловив вайби якогось Left four Dead. Ну а розуміння того, що Немезиса треба вбивати ще не скоро, одразу підказує головну тактику – просто бігти від нього. Жах від містера Ікс працював в тому, що ми знаходилися в замкненому просторі поліцейського відділу. Хоч тут гра не з відкритим простором, та все ж коридори гри дозволяють нам просто втекти від Немезісу. Враховуючи ці моменти, ти розумієш, що займаєшся не виживанням zombie-апокаліпсису. Ти дуриш гру на економію патронів, котрих в принципі і так вдосталь. Це дуже не дуже. Горор складова тут досить сильно втрачена, хоча рівень в лікарні трохи реабілітується, та ненадовго. І стосовно довго та ненадовго. Гра вкрай коротка. Додаткові сценарії або важливі сюжетні розвилки просто відсутні. Проходження зайняло в мене близько чотирьох годин, тобто повноцінну гру від компанії Capcom можна було пройти буквально за вечір. Для такого рівня франшизи на сьогодні, мені здається, це неприпустимо. Чесно, важко навіть уявити розчарування людей, котрі купили гру в перші дні чи по попереднім замовленням. Якщо оцінювати гру як ремейк, тут взагалі трохи складніше, бо тут буквально дві різні гри із прірвою у виході понад двадцять років. І різна якість буквально усього: графіка, фізика, анімація, звук та ще мільярд аспектів. Банально керування, плавне і комфортне дві тисячі двадцятого року та злам дупи часів PlayStation один. Та ми спробуємо узагальнити та більш порівняти саме настрій та атмосферу двох ігор та як вони перетинаються. Оригінал більш моторошний, можливо, це просто вайб старих ігор, а можливо щось інше. Вона більш похмура та порожня. Атмосферу катастрофи я більш гостро відчув саме в старій частині. Технічні обмеження гра максимально використовує на свою користь. Консолі того часу не могли промалювати великий світ, тому в оригіналі ми бігали між маленьких проміжків локацій. Вони як маленькі коридори об'єднують весь світ гри. І саме це дає відчуття клаустрофобії та безвиході. Коли за тобою біжить nemesis, ти гостріше відчуваєш усі обмеження в просторі, і рішення по маршруту втечі приймати треба не тільки швидко, а й ефективно. В ремейку ж цієї проблеми і водночас особливості немає. А от щодо зручності, то ремейк, звісно ж, виграє. Що б не казав про те, що перші резиденти це піонери в жанрі, та все ж керування в старій грі для мене було вкрай незручне. Мені було відверто складно в неї пограти, а керування в іграх має бути комфортним. Що ще по мінусам? Вирізані локації. Частини того, що було в оригіналі, не додали або додали не до кінця. Логічно, що цей аспект і був тим, що Робило час проходження гри таким коротким. Ряд головоломок теж відсутній. Фінал remake має лише одну розв'язку, в той час як в оригіналі реалізовано декілька варіантів закінчення історії. Головний злодій. Є такий ефект, коли дивишся і усе разом дає певну цілісну картину, але як тільки приглядаєшся до деталей, то вона моментально розсипається.
The cheerleader effect.
Тут схожа ситуація з nemesis. Давайте глянемо просто на nemesis в меню. Наче все ок, головне меню зустрічає нас моторошним монстром. Але давайте придивимось до деталей. Та якщо без приколів, хоч дизайн і піддавався критиці, та все ж я вважаю, що це більш відповідний часу вигляд nemesis. Дизайн в оригіналі по-своєму класичний, та сьогодні, мені здається, він трохи застарілим. Ну і не обійдеться без порівнянь. І почнемо з порівнянь в першу чергу з remake другої частини. Містер Ікс був нестримним моторошною силою. Те, як він з'являється, часто заставав мене явно не в тому місці і не в той час. Відірватися від нього теж було викликом та додавало атмосферності всьому. Моя проблема тепер не тільки заплутані коридори та zombie, а ще й цей здоровенний бугай. В третій частині ти не сприймаєш nemesis як всюдисущу невпинну загрозу. Я просто від нього бігав. Ви скажете так, ти ж бігав і від містера Ікс. Все вірно, але там я намагався вижити, а тут здолати певну перепону. Незручне обмеження, те, що я розумів, що мені зараз ще не вбити, а рухатись вперед все одно треба. Враховуючи, що відверто клаустрофобних локацій не було, то зробити це не так і важко. А якщо простору багато і втекти легко, то атмосфера неминучості nemesis швидко втрачається. І якщо порівнювати з оригіналом, nemesis там більш лячний. Лише одна його культова фраза чого вартує. Висновки. Resident Evil три remake – це хороша гра. Вона якісно зроблена та приємно грається. В ряді аспектів вона перевершує канонічні продовження частини п'ять та шість. Хоча, чи варто взагалі порівнювати з цими частинами, те ще питання. Але, на жаль, гра вкрай коротка, як і по масштабам серії, так і стандартам в сучасних іграх. Використовувати як аргумент так було в оригіналі не канає, враховуючи, скільки матеріалів було просто не додано. Мені здається, розробникам забракло часу на реалізацію гри у форматі більш наближеному до другої частини. Хоча тут тему розробки я особливо не зачіпав. Атмосфера не лякає. Горор складова замінена більш на екшен. Монстр не є всюдисущою загрозою. Але брехати не буду. Хоч і на короткий час, та все ж мені було приємно повернутися в Raccoon City, побігати від nemesis, настріляти zombie та поглянути на події очима однієї з найкрутіших крутійок серії Resident Evil, а саме Джилл Валентайн. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, подобайки, підписуйтесь на канал, на телеграм, залиште декілька коментарів, що допоможе просуванню контенту, і поділіться вашими враженнями. Може, я щось забув, може, десь був неправий, або у вас може бути своя унікальна думка. Тож діліться нею в коментах. Ну і наостанок головне, бережіть себе, донайте З С У, і все буде Україна. Пока.